Вітаю шанувальників подорожей і просто спостерігачів на своєму каналі «З валізою за мрією». З вами я, Тетяна. Джордж Малорі говорив: світ такий великий, пішли відкривати його. Тому пропоную тимчасово перетнути кордон, пройти митницю і здійснити подорож у сонячну САНТОРІНІ. САНТОРІНІ – найбільший, а можливо й найгарніший з островів архіпелагу Кіклади, розташований в Егейському морі. Це один з островів Греції, відомий своїми приголомшивими заходами сонця, вулканічними пляжами, білими будівлями, вбудованими в скелі, та церквами, а їх тут близько двохсот п'ятдесяти, і деякі з них із символічними синіми куполами. Острів пахне морем, свободою і загадковістю. Заінтригувала? Тоді зі мною. Кажуть, що колись САНТОРІНІ був островом круглої форми, але потужне виверження вулкана ще до нашої ери спричинило обвал центру острова, утворивши кальдеру. Отака сила природи. А під вулканічним попелом збереглося стародавнє місто, яке часто порівнюють з Помпеями. Уявіть собі, ви виходите з готелю на вузеньку вуличку, а навколо білі будиночки з синіми дахами, які так і світяться на сонці. Це не листівка, це реальність, це САНТОРІНІ. Тут можна годинами сидіти в кав'ярні з видом на Егейське море, смакувати фрапе і відчувати, що ти вільна від роботи, турбот, хвилювань. На острів я потрапила з круїзного лайнера. Ранкове море. Ми спускаємось у невеликі човни, які підвозять просто до берега. І ось вона, довгоочікувана зустріч з островом мрій. На САНТОРІНІ є свій маленький екстрим. Як піднятись знизу вгору. Адже місто височить на тристометрових стрімких скелях. І вибір тут на будь-який смак, як туди добратися. Можна пішки. Це справжній фітнес із бонусом у вигляді казкових краєвидів. Щоправда, з кожною сходинкою серце б'ється все швидше й швидше.
Можна на віслючках. Вони є символом суворої краси острова та стійкості його людей. Трохи хитко, але ну дуже колоритно. А можна канатною дорогою. Кілька хвилин і ви вже на горі. І при цьому відчуття польоту над морем, над білими хатинками, як у кіно. Я ж піднімалась канаткою. шість євро коштує це задоволення. Вниз так само. Кожен спосіб цікавий по-своєму. Головне – обрати під настрій і можливості. Чи ви сьогодні спортсменка, чи леді, а чи мандрівниця. Магазини і ринки – це цілий світ барв і ароматів. Прогулюєшся вуличками і на кожному кроці щось цікаве. Маленькі крамнички з прикрасами ручної роботи, лавки з оливковою олією, вином, солодощі, духмяні спеції, футболки з написом «САНТОРІНІ». Тут шопінг – це не про поспіх, а про справжню насолоду. З островом ми з подругами знайомились на авто. Це дуже зручно. САНТОРІНІ з авто – це справжня подорож у подорожі. Коли їдеш вузьким серпантином, кожен поворот відкриває нову картину. То море зливається з небом, то на скелях мерехтять білі будиночки, а десь попереду виноградники, які ніжно тягнуться до сонця. Зазначу, тут вулканічний ґрунт і унікальний клімат роблять виноград і вино з нього справді особливим, зі смаком, не схожим на інші. Коли зупиняєшся на оглядових майданчиках, здається, що світ став більшим, а проблеми меншими. Тут хочеться просто мовчати, вдихати солоні бризки і зберігати в пам'яті цей момент. А ще автомобілі – це свобода. Захотіли – зупинились біля грецької таверни, захотіли – заїхали в маленьке село, де час зупинився. Це дійсно найкращий спосіб за короткий час побувати на найцікавіших локаціях САНТОРІНІ. А це, звичайно, Фіра, столиця острова. Це білі будиночки, звивисті вулички, маленькі площі і церкви з блакитними куполами. Тут і життя вирує, і магазини, і ресторани, і неймовірні панорами на кальдеру. А ще Ія – місто в північній стороні острова, в дванадцяти кілометрах від Фіри. Туди ми досить швидко доїхали на авто.
Всього ж САНТОРІНІ дарує ще й море, яке не забувається. До нього ми доїхали, попетлявши серпантином. Тут є пляжі, зовсім не схожі один на один. З чорним вулканічним піском, червоним чи навіть білим. У них різний колір через вулканічну активність на острові. Ми ж відпочивали на чорному. Купання – окрема магія. Вода прозора, тепла і заряджає своєю енергією. А коли виходиш із моря, здається, що світ засяяв яскравіше. САНТОРІНІ – це той острів, після відвідування якого в телефоні з'являються сотні фото, а в серці ще більше мрій і бажань. Дякую, що були разом зі мною на мальовничому острові, ходили його вузькими вуличками, відвідали основні локації, відпочивали на пляжі з чорним вулканічним піском. Сподіваюсь, що мені вдалося вас закохати в нього. Мрійте! Мрії здійснюються, я точно знаю.